Отримала замовлення з Agro-Market, прийшло фірма у пакуванні, яскраво-зеленій коробці. Коробка була зафіксована скобами. Здійснила розпакування у відділенні Укрпошти, щоб перевірити наявність товарів. Ви бачите, що упаковка надійно захищена, наші саджанці не пошкоджені. Зараз робимо розпаковку. Ми замовляли декілька видів троянд. Ось так виглядає пакування. Всередині наші товари захищені повітряними подушками, для того, щоб не пошкоджились саджанці під час транспортування. У нас є товарна накладна, захисна плівочка. Ось наші саджанці. Це троянди різних сортів. Зверніть увагу, що наші саджанці захищені та їх коренева система захищена плівкою. Зараз дістану та ретельно вам їх покажу. Ось так виглядають наші саджанці. Стебла захищені спеціальною восковою сумішю. Коріння також захищене спеціальною плівкою. Коренева система не постраждала. Ось так виглядає пакування лаванди. Всередині ось так лаванду обережно запакували. Зараз дістану також її. Ось наша лаванда з квіточкою навіть ще. Так, в горщику. Ви бачили пакування для лаванди. Підібрано картон спеціальний в вигляді тубусу. Наші саджанці приїхали дуже далеко і дуже добре доїхали. Дякую Agro-Market за якісний сервіс, за швидку доставку. Рекомендую всім Agro-Market.